Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні побути маленькими кухарями. Що необхідно для того, щоб приготувати борщ? Капуста, сир чи ковбаса? Звичайно ж, це капуста. Що необхідно для того, щоб приготувати бутерброд? Цукор, ковбаса чи абрикос? Ковбаса. Що необхідно для того, щоб приготувати млинці? Картопля, борошно чи кукуруза? Борошно. Що необхідно для того, щоб приготувати яєчню? Огірок, яйце чи полуниця? Яйце. З чого краще зробити сік? Із капусти, з цибулі чи з яблука? З яблука. Що необхідно для того, щоб приготувати салат? Шоколад, помідор чи молоко? Помідорчик. Що необхідно для того, щоб спекти торт? Риба, цибуля чи борошно? Борошно. Що необхідно для того, щоб приготувати котлети? М'ясо, чай чи яблуко? М'ясо. Що необхідно для того, щоб приготувати кашу? Крупа, кава чи сир? Крупа. Що необхідно для того, щоб приготувати пюре? Хліб, йогурт чи картопля? Картопля.